В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока, це програма «Молодь Плюс». І сьогодні ми говоримо про боротьбу у соцмережах, а також про те, чи буде в українського Фейсбука своя українська адміністрація. Зі мною в студії гість це Віталій Мороз, керівник програм нових медіа «Інтерньюз Україна». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Шановні слухачі, глядачі, долучайтеся до створення програми у Фейсбук і Твіттер, а також дзвоніть нам наш телефон 044 490 30 74. Отже, пане Віталію, перше запитання таке загальне. А наскільки взагалі популярними є соцмережі в Україні, ну, зокрема, Фейсбук?
В радянські часи інтелігенція любила обговорювати будь-які політичні питання на своїх кухнях. І було таке поняття розмови на кухні. Сьогодні величезна кількість українців обговорюють політику у соціальних мережах, особливо у Фейсбуці. Тому мені здається, що Фейсбук – це така велика політична кухня для українського суспільства, для її активної частини. А в Україні зараз величезна кількість користувачів соцмедіа, в першу чергу російських соцмедіа, тому що найбільша мережа – це ВКонтакті. Однак найбільш політична, заполітизована – це все ж таки Фейсбук, це форум такого громадянського суспільства в Україні. І процеси, які відбулися рік тому, саме от річниця Євромайдану, тобто розстрілів, з осені 2013 року величезна кількість нових користувачів прийшло, тому що вони побачили, що щось відбувається в країні, і вони хотіли доступ до інформації, яка не цензурується. Відповідно, вони прийшли в Твіттер, Фейсбук і почали слідкувати, що там відбувається.
А наскільки соцмережі проникли в життя українців, у нас є цифри.
Все більше українців проводять час онлайн. Так, майже 90% користувачів виходять в інтернет щодня. На кінець 2014 року на одного українця припадав один підключений до інтернету пристрій. Також люди використовують все більше гаджетів. 24% користуються смартфонами, а 7% – планшетами. За статистикою літа минулого року ВКонтакті, Однокласниках, Фейсбук і Твіттер було зареєстровано близько 40 мільйонів українських акаунтів, тобто цифра порівняна з населенням всієї країни. За розміром української аудиторії на першому місці російська мережа ВКонтакті. Тут зареєстровано понад 27 мільйонів акаунтів. На другому місці Однокласники – 11 мільйонів користувачів. На третьому Фейсбук майже 3,5 мільйона. Потім Твіттер. За 5 років з березня 2009 по лютий 2014 українська аудиторія Facebook зросла у 47 разів. За прогнозами фахівців, у 2015-му кількість активних користувачів Facebook у світі перевищить населення Китаю і становитиме майже 1,5 мільярди.
Отже, набирає обертів користування українцями різних соцмереж, але, наскільки я розумію, далеко не всі взагалі розуміють, які ось основні правила, наприклад, проведення <laughs> часу, так, але у Фейсбуці тому ж. І тому виникають деякі проблеми. Які от є ось такі правила поведінки?
Ну, в першу чергу треба розуміти природу соцмедіа. Все більше інформації в світі, все більше ну, різноманітних джерел інформації. Ця інформація збільшується і потрібно якось її впорядковувати. Тому соціальні мережі – це дуже природній спосіб впорядкування певної інформації. А користувачі чи люди, вони не звикли, наприклад, користуватися абсолютно всім. Наприклад, вони не дивляться всі телеканали, не слухають всі радіо. І рівень довіри до якихось таких великих медіа, він є доволі невисокий. Але люди завжди довіряють своїм друзям. Вони довіряють їхнім порадам, куди піти, в який магазин, на який фільм подивитися. І, відповідно, соціальні медіа – це те середовище, де люди очікують почути голоси своїх друзів і своїх знайомих. Якщо вони чують, вони їм більше довіряють. Тому у них є бажання зранку починати свій день, залогінившись ВКонтакті чи Фейсбук. Тому що ці новини є персоналізованими. Коли ти виходиш на стрічку новинного сайту, ці новини не про тебе, ці новини просто про країну, про політику. Але користувачам цікаво суб'єктивний погляд, тобто їм цікаво почути, як новину, взяту з «Української правди», з сайту Радіо Свободи, користувачі обговорюють, як вони оцінюють, що вони думають про це. І через це, ну і другий компонент величезний – це те, що користувачі мають можливість взаємодіяти, не просто читати, тому що читання – це просто стара модель споживання інформації. А ви не можете говорити з телебаченням, тому що телебачення вас не почує.
Це одностороннє, так.
А в соціальних мережах ви відповідаєте, ви не згоджуєтеся, ви дискутуєте, і в цьому величезна перевага цих нових інструментів інтернету.
І от коли я дискутую, або не погоджуюся, або переходжу на особистості, так, і починається медіа, наприклад, три крапки.
Особистості, так.
Не будемо продовжувати, як це називається. За що можуть забанити, заблокувати, поскаржитися на мене як користувача?
Так, ну більшість користувачів, вони реєструються, не читаючи правила користування. А очевидно, що потрібно поставити галочку «Я згоджуюсь на умови користування». А більшість соціальних мереж, тобто, ну, Facebook є американським, ВКонтакті є російським. Відповідно, ці правила обумовлюють величезний список заборон, що можна, що не можна. Очевидно, що це якісь базові принципи, не можна ображати там hate speech, теж називається, не можна красти якийсь чужий контент, видавати його за свій, не можна видавати себе за когось.
Мова ненависті.
Тобто це все прописано дуже детально, і користувачі дуже часто не усвідомлюють, що вони щось роблять. Вони, наприклад, Реєструють свій профіль і, наприклад, називають себе якимось ім'ям якоїсь іншої людини. Тобто це є пряме порушення. Відповідно, адміністрація може дуже легко покарати, тобто заблокувати профіль. Але очевидно, що користувачів мільйони, і якщо цей профіль існує, це означає, що адміністрація просто не бачить і ніхто не поскаржився. І в кожного користувача є можливість скаржитися на когось. Це в Твіттері, це в Фейсбуці. І оці, ну, якщо зайти на категорію цих скарг, то там є близько 2 чи 3 десятків різних причин, за що вас можуть заблокувати. І тобто Facebook дозволяє вам обрати одну з опцій – поскаржитися на користувача або поскаржитися на зміст користувача. Це якщо ви видаєте себе за когось, якщо ви створили фейковий профіль, а зміст – це той зміст, який може ображати когось іншого, порушувати якісь правила.
Остання така досить гучна <laughs> історія в українських соцмережах – це історія з баном користувачів за картинку з цитатою з Тараса Шевченка «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями». І це поновило дискусію про те, що українським користувачам потрібна українська модерація. І українські блогери насправді вже 3 роки вимагають, щоб створили українську адміністрацію, спілкувалися з ініціаторами такої кампанії Ірця Стельмах.
Фотографія Віталія Чуркіна, плакат оголеної натури про будову тіла з однієї київських поліклінік і вірш Тараса Шевченка. За це Фейсбук блокував відомого українського блогера Зена Антипопа вже 4 рази. Спершу на день, потім на 3, далі на тиждень, а тепер вже й на місяць.
Фактично я можу тільки читати Фейсбук, можу писати приватні повідомлення друзям і все. Навіть лайкати не можу.
Бан, а простіше кажучи, блокування особистої сторінки Зен Антипоп пов'язує зі своєю активною суспільно-політичною позицією.
Очевидно, я потрапив в поле зору цієї армії російської, кіберармії, яка там відстрілює, ще починаючи з весни, активно відстрілює українських там більш-менш популярних чи там надзвичайно популярних блогерів.
Заблокувати сторінку у соціальній мережі Facebook достатньо просто. Для цього необхідно назбирати щонайменше 20-30 скарг, і акаунт система блокує автоматично. Інший варіант – це робить спеціальний модератор. Блогери кажуть, що український Facebook модерують росіяни.
Я думаю, що це через те, що багато українських користувачів писали російською традиційно, і Що важливо, ставили у себе інтерфейс російський, обирали. Наприклад, коли мене забанили за вірш Шевченка, який ми вивчали в українській школі, то, очевидно, це зробила людина, яка в українській школі навіть в радянські часи не вчилася.
Аби протидіяти несправедливості, користувачі об'єднались у спеціальній спільноті під назвою «За створення української адміністрації УФБ». Ігор Тихолаз – один з адміністраторів цієї групи. Блогер теж підтверджує вибірковість і цілеспрямованість блокування.
Справа в тому, що оскільки зараз у нас ведуться війни не тільки на землі, але й в комп'ютері, в інтернеті, інформаційні війни, то певні люди цим користаються. Вони просто створюють там певні мережі людей, які за їх замовленням можуть забанити практично кожного популярного користувача.
Одразу після створення спільноти блогери написали листа у головний та європейський офіси Фейсбуку. Втім, відповіді досі не отримали. Фейсбук – це бюрократія, кажуть вони, і закликають українців ставати більш активними у мережі.
Вихід писати українською. Мене не забанили за жодний мій український допис. Що більше ви будете писати українською, то швидше зроблять українську модерацію, бо вони побачать, що значна частина людей пишуть українською, треба їх якось там модерувати і так далі.
Ірина Стельмах для «Молодь Плюс».
Я нагадаю, що зі мною в студії експерт з нових медіа Віталій Мороз. Отже, Віталію, як, можливо, прокоментуєте ось цю ідею писати у Фейсбук українською, обирати український інтерфейс, чи вплине якимсь чином це взагалі на політику Фейсбука?
Це дуже цікава пропозиція, це просто така патріотична пропозиція. Пишіть українською, тому що, ну, ми все ж таки живемо в Україні, хоча, очевидно, російська, потрібно і російською писати, у нас багатоетнічна країна. Я дивлюся на цю ситуацію з іншого боку. Я минулої весни я був в центральному офісі Фейсбука, я спілкувався з працівниками Фейсбук. І потрібно, коли я чую про ось такі петиції, ну, вони корисні, вони потрібні, але це не той механізм донесення інформації до керівництва Фейсбука. Тому що в Фейсбуці є зараз три Abuse Team. Це команди, які стежать за порушеннями з боку користувачів. Одна з цих Abuse Team – це взагалі внутрішня Abuse Team, яка стежить за тим, щоб з Фейсбука не крали якісь ідеї, тобто навіть серед працівників. Але мене запевнили керівники Abuse Team, що Україна є під великою увагою команди Фейсбука, тому що вони розуміють, що Фейсбук – це вже не просто технологічний інструмент, не просто бізнес, не просто соціальна мережа, а вона має вплив на соціальні процеси, на суспільні процеси. Відповідно, У Фейсбуці дуже уважно стежать за Україною, за Єгиптом та за Сирією, тому що в Сирії через Фейсбук координувалося дуже багато акцій, і там величезні проблеми були з людьми, які користувалися Фейсбуком, їх відстежували, знаходили, тому що там більш репресивний режим, ніж режим Януковича навіть був. А відповідно, вони знають все, що відбувається в Україні, вони стежать, але тут потрібно розуміти, чому Фейсбук так швидко не відповідає. А якщо у Фейсбуці більше мільярда користувачів, то кількість скарг в денному режимі це є десятки, сотні, сотні тисяч. І Abuse Team – це насправді команда, яка складається з 10-20 чоловік, які стежать за всіма скаргами з усього світу. Відповідно, вони отримують, очевидно, ці скарги з україномовним, російськомовним контентом. І вони мене запевняли, що насправді вони не роблять рішення про блокування чи видалення аккаунта тільки через те, що там велика кількість оцих повідомлень. Вони все ж таки намагаються розглядати всі скарги особисто, дивитися зміст, аргументи в першу чергу, вивчати, перекладати і так далі. І це займає час. Насправді в Америці зараз інший трошки підхід до політики оцієї скарг. Американці переконані, що набагато кращий спосіб боротися із порушеннями у Фейсбуці – це освіта. І вони навіть запустили механізм, коли вони намагаються, особливо в США в першу чергу, просити родичів, знайомих людини, яка порушує правила Фейсбука, щоб вони з нею поговорили. Тобто йдуть повідомлення від адміністрації до цих людей, і це такий дуже м'який спосіб. І це показує певну гуманність американської загалом системи. Очевидно, у нас це не працює, тому що американці не стикаються з ботами, з тролями, вони не розуміють, що може таке відбуватися. І взагалі я б сказав, що американський Фейсбук – це як російський ВКонтакті. Там відбувається менше політичних дискусій, там все ж таки якісь приватні повідомлення, котики, пиво, хоча українська спільнота приносить дуже багато політичного туди, ну, хоча там теж є політичні дискусії, однак не в такій мірі, як у нас насправді.
Звичайно, немає такої заполітизованості. Нещодавно я також прочитала на цю тему пост однієї знайомої з Америки, яка каже своїм друзям-американцям: я отут сварюся в Фейсбуці про війну. Вони кажуть, що? Вони не можуть зрозуміти, що так, Фейсбук – це така платформа для українців, щоб от якось донести, та, якусь свою точку зору. Але ось ви кажете, що у Фейсбуці вас запевнили, що Україна під увагою, і вони намагаються розглядати індивідуально, та, якісь там скарги. Але, напевно, що з ситуацією з цитатою Тараса Григоровича Шевченка було не так, тому що або людина дійсно взагалі не розуміє, про що йдеться, або вона не подивилася, та, на що скаржиться. Також є дійсно ось ця армія тролів чи ботів, які працюють так на те, щоб когось заблокували. А чи українські користувачі скаржаться взагалі, ну, справжні, так, на якийсь контент, який їх ображає, російський, сепаратистський, можливо, ще якийсь? Чи це, ну, настільки мізерна кількість, що це не працює?
Приклад, що мені особисто вдавалося відстежувати, це коли українці скаржилися масово, і це був організований флешмоб, сепаратисти утворили фейковий прес-центр АТО. Вони викрали ідентичність цієї сторінки, вони викрали аватар, кавер-фото, опис повністю, і вони почали публікувати зміст, який повністю з позиції терористів. Відповідно, така спільнота, як громадський сектор Євромайдану, підняв цю тематику і запропонував користувачам, пояснив інструкції, що робити, аби заблокувати цю спільноту. Відповідно, було велика кількість скарг, і через якийсь час фейковий прес-центр АТО був заблокований, насправді.
Скільки це має бути, хоча б в якій кількості? Бо тут казали про 20-30 скарг з боку російських ботів на українських користувачів, а тут?
Ну, потрібно, я б сказав так, що потрібно насправді вибрати найбільш правильну опцію, тому що, по суті, коли люди скаржаться, вони можуть клацати на абсолютно різні причини.
Угу.
І якщо, наприклад, вкрадена ідентичність, то треба натиснути на галочку, що ця сторінка нагадує, ну, відому зареєстровану сторінку, тобто, що це є фейкова сторінка. Відповідно, невміння, незнання, як це робити, призводить до того, що команда, оця Abuse Team, вона отримує дуже різні сигнали, і вони просто можуть не зрозуміти, тобто, чого це стосується насправді. Але з іншого боку, я намагався поскаржитися на сторінку Кіберберкуту. Це є, ну, це люди, які називають себе хакерами з боку терористів, хоча це просто може бути інформаційний ресурс, який збирає інформацію від різних автономних ініціатив хакерів. І, на жаль, цю сторінку не заблокували. Чому? Тому що там не було, тобто зміст, який вони публікували, тобто атаки там на органи влади, тобто для Фейсбука більш важливі порушення, які стосуються особистості. Тобто, якщо там ти ображаєш честь і гідність, якісь висловлювання негативні, тобто для них це більш актуально. А якщо це є, ну, тобто, те, що стосується критики держави, наприклад, це може вважатися як свобода слова. А перша поправка Конституції в Америці дозволяє критикувати абсолютно будь-кого. Тому оця свобода слова в Америці, вона грає на руку Росії насправді. Тому що, ну, в Росії, тобто, не можна уявити, щоб ти критикував і Роскомнадзор не прийшов до тебе, і навіть там ФСБ тебе не посадило у в'язницю.
Ну, ось теж так цікавий приклад. Здається, Роман Шрайк писав про те, що, наприклад, якісь російські акаунти, які публікують трупи українських солдатів, їх не банять, хоча українці звертаються так про це, або там Грем Філіпс, який на фоні теж загиблих радіє цьому, і це як ну, спускається з рук. А ми зв'язалися скайпом з блогером Крусом, який теж був забанений за картинку з цитатою Шевченка. Він взагалі себе називає чемпіоном з банів.
Мені здається, треба, щоб була от якраз людина, яка по цих проблемних варіантах, з якою можна було б співпрацювати, що там оці галки офіційним особам видавати для того, щоб там можна було розуміти, фейкові акаунти чи не фейкові, і взагалі по цих проблемних питаннях, щоб можна було відповідати через те, що от український інтернет має свою специфіку, специфіка поведінки українських користувачів. Нас тут ще люди не привчились так реагувати на якісь авторські права і ще там на якісь інші такі, ну, у нас з цим всім ну, багато в диковинку, люди не розуміють, наприклад, чого їх блокують за картинку, от, яку вони взяли в інтернеті. Для нас це нормальне явище, от для Фейсбуку то це може порушення бути якихось прав. І ті, хто той користувач, який знає ці права, наприклад, от, є люди от, зі сторони Росії і так далі, от вони досконало вивчили правила Фейсбуку, і вони просто цілий день займаються тим, що відправляють жалоби на українських користувачів. Це не через те Фейсбук блокує українських користувачів, що їм так хочеться, а не хочеться російських. Просто хтось проти наших користувачів веде ціленапрямлену кампанію, а Фейсбук вже реагує відповідно до своїх правил.
Ось Крус каже, та, що є правила, згідно з ними працюють, і так є. Але що можна дійсно зробити? Можливо, спільнота, так, Facebook спільнота України може зробити, щоб все-таки хоч трохи змінити ситуацію?
Ну, я б сказав, що найперше потрібно висловити певну ідею, яку потрібно адвокувати. Я на зустрічі із Фейсбуком минулого року я адвокував ідею створення інституту такого неформального Facebook Ambassador to Ukraine, тобто це Facebook посол. Це людина, яка б не представляла, яка була б від якогось громадського сектора і була просто такий contact person, тобто людиною, з якою можна сконтактувати, і вона б пояснила, тобто, що це за скарги, чого це стосується.
Угу.
Тобто, якби от був, ну, те саме ідея певного представництва України, тобто воно дуже складне, воно дуже неповоротке, тому що для Фейсбука треба змінити якісь внутрішні правила. Якщо для України зробили, то чому тоді для інших країн не зробили? Тобто, радше я бачив це щось, якусь неформальну таку співпрацю з якимись людьми, яким довіряють, Це може бути якась одна людина чи дві, і просто ця ідея, її просто треба правильно оформити і подати до Фейсбука, тому що в Фейсбуці працює дуже багато українців.
Місцевим.
У мене особисто є друзі, які емігрували до Штатів, вони дуже віддані ідеї України. Вони навіть мене питали, тобто, якщо щось ти бачиш, інформуй нас, тобто присилай якісь лінки, ми спробуємо доставити через наші механізми, тому що у Фейсбуці кожен працівник може дати завдання якомусь відділу. Тобто навіть якщо ти займаєш якусь невеличку позицію, ти робиш таск, тобто у них це принципи такої демократичності. Тому, перше, створити меседж, що ми хочемо. Друге, пробувати знайти людей, які працюють у Фейсбуці, які поділяють наші цінності або ідею, щоб Україна була під прицілом, і через них пробувати просувати цю ідею. І якщо, наприклад, 5 співробітників Фейсбука українського походження зберуться і вони отримують тобто, цю ідею, вони можуть це проговорити. Відповідно, тобто, може бути зрушення. А, на жаль, якісь колективні листи, які надсилаються, вони надсилаються просто в нікуди.
Навіть Нацрада з питань телебачення і радіомовлення писала таку якусь петицію.
Ну, тобто, коли у Фейсбуці побачать, що якісь квазі чи державні, чи навколодержавні органи щось пишуть до Фейсбука, вони, якщо чесно, здивуються. Насправді, в США насправді теж є проблема, що уряд насправді не може казати Фейсбуку, що йому робити, тому що це бізнес проти держави. І це бізнес захищений, тому будь-які, наприклад, якісь побажання з боку адміністрації Обами стосовно Фейсбуку, вони можуть розглядатися як якийсь тиск просто. Тому вони навіть цього не роблять, вони намагаються, можливо, якось спілкуватися з ними і пояснювати, тому що, ну, вони стикаються із такими проблемами.
Ну, а ще цікаво, насправді, ви сказали, що Фейсбук – це бізнес. Можливо, ще таким чином можна пояснити взагалі ситуацію, яка відбувається між от українським сегментом, російським сегментом і роботою фейсбук-модераторів в цих сегментах.
Ну, Facebook в першу чергу зацікавлений в те, щоб зростала кількість користувачів, тому що це збільшення кількості реклами, він вводить постійні алгоритми, як збільшити продажі реклами своєї. Очевидно, що там 80% компаній вона націлена на отримання прибутку, але 20% компаній вона працює, тобто якісь соціальні проекти та над репутацією, очевидно, Фейсбука. Тому, ну, якби у нас було, тобто якби, наприклад, Україна була там світовим гравцем, тобто до неї, очевидно, було б більше уваги. Хоча зараз розуміють в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, що Україна зараз на вістрі якихось конфліктів, тому потрібно їй приділяти багато уваги. Але, ну, тут важливо відзначити, що це не тільки проблема Фейсбуку, це проблема Твіттеру, проблема Ютуба.
Тобто цей приклад Філіп Грехам, тобто журналіст, який, квазіжурналіст, який працює з терористами. Я нещодавно бачив, коли українські якісь редакції ставили відео, яке він відзняв, вони просто копіювали його відео, завантажили на свій аккаунт, виставляли. І коли я намагався подивитися, що це за відео, а це відео мало щось викрити, наприклад, що Грехем засняв якісь російські танки, то я бачив позначку, це відео зараз недоступне через те, що користувач Грехем пожалівся в YouTube на порушення авторських прав, тому що вони взяли без відома.
Своїх авторських прав.
Відповідно, що російські користувачі, що Грехам, я думаю, що вони або отримали інструкції, тобто що робити, як боротися. Та? Відповідно, вони більш досвідчені в цих правилах. Тому українцям я б рекомендував вчити правила, дивитися, як можна взаємодіяти, як можна блокувати якийсь російський контент, якщо він щось порушує, якщо там справді є якісь картинки, які ображають когось. Тобто треба просто більше дізнаватися про те, як працює Facebook.
А якщо згадати користувачів українських, яких банили, то серед них і Тетяна Даниленко, і Вахтанг Кіпіані, і Сергій Лещенко. І ми, напевно, що всі розуміємо, що в соцмережах така сама йде боротьба. Скажіть, будь ласка, все-таки, от що може пересічний юзер робити от на цьому соцмережевому фронті?
Я би закликав користувачів, аби вони в першу чергу не шкодили, тому що величезна кількість користувачів поширює неправдиву інформацію, ура патріотичну інформацію.
Або навпаки?
Так, користувачі, тобто вони не розуміють, що інформаційна війна це не просто поширення інформації, це, тобто тебе можуть спрямувати в якесь русло. Наприклад, ті, хто використовують ресурси, невідомі нікому ресурси, які свідомо створені для того, аби поширювати паніку. А коли вони поширюють якісь скандальні фотографії, там шок, якийсь там, тобто Порошенко там назлив, да? Тобто користувачі повинні перед собою ставити вимоги в першу чергу. Тобто я не кажу про якісь внутрішні цензури, але це радше вимогливість до якихось ресурсів. Тобто, чи можна довіряти цьому ресурсу, чи він відомий. Або, наприклад, чи дружити з користувачем, який тільки вчора зареєструвався, у нього немає фотографії на аватарі, і в нього тільки троє друзів. Тому що от нещодавно буквально ну, теж був випадок, коли бот, він викрав фотографію дуже відомої журналістки, поставив її собі на аватар і поширював дезінформацію та панічні настрої. Якийсь відомий журналіст його зафрендив. І він написав в коментарях: мені видалося, що це справжня людина. Тобто людина не має політики стосовно того, кого френдити. Тобто треба бути вимогливими в першу чергу до себе. А поширювати повідомлення, які від надійних ресурсів, які не сіють паніку, а які радше розказують про якісь варіанти рішення.
І, очевидно, якщо ви пишете, наприклад, інформуєте світ, пишіть англійською мовою, особливо в Твіттері. В Твіттері дуже широко поширюється інформація і величезний брак англомовних користувачів, які писали про Україну. Тому що журналісти, якщо не хочуть дізнатися про Україну, вони йдуть в Твіттер, вони дивляться за хештегами, за ключовими словами і дивляться, у кого ми можемо отримати інформацію.
Я дуже вам дякую. Зі мною в студії був Віталій Мороз, експерт з нових медіа. Це була програма «Молодь Плюс». Почуємося наступної п'ятниці. До зустрічі.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.